Друзі, всім привіт! Мене звати Люба, і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Овен на жовтень 2025 року. Отже, Овни, давайте подивимося, що на вас чекає в жовтні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 6 жовтня планета Меркурій змінює знак і переходить в знак Скорпіон. І це для вас восьмий сектор гороскопу. Що взагалі це означає? Як ви знаєте, Меркурій – це планета, яка відповідає за наше мислення, за спілкування, за транспорт, за підписання документів, техніку, поїздки недалеко. А восьмий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за чужі гроші, за пасивний наш дохід, за спадщину. І в такому знаці зодіаку Меркурій буде знаходитись практично 3 тижні. І що це для вас означає? В такий період часу вам добре займатися питаннями документів, підписання договорів куплі-продажу, питаннями спадщини, питаннями нерухомості, взагалі все, що стосується, тобто документів. Можна в цей час купувати техніку. До речі, хто там планує, наприклад, новий телефон купувати, то в жовтні це хороший період, тому що вже з початку листопада буде ретроградний Меркурій, а в цей час вже не варто купувати техніку. Тобто всі питання, які стосуються чужих грошей, інвестицій, кредитів і так далі, дуже добре робити за цих 3 тижні. Наступне – це повний місяць, який відбудеться 7 жовтня в знаці Овен, в вашому знаці, в вашому першому секторі гороскопу. А що таке означає повня? Повня завжди говорить про завершення, про результат, про підсумок якоїсь ситуації, подій і так далі. А це в вашому випадку буде стосуватись саме вас, тому що перший сектор гороскопу – це наше я, це ми, це наша особистість і все, що входить в це поняття. Тобто це і наша зовнішність, це і наша діяльність. І у вашому випадку це може бути як завершення старих вас, розумієте? Якби це може стосуватися вашого стилю одягу. Ви можете зрозуміти для себе, наприклад, що ви більше не хочете так виглядати, і там, не знаю, або купити курси стиліста, або, ну, це вже на перспективу. Зараз ми говоримо конкретно про завершення. Ви зрозумієте, ви не хочете так виглядати, ви не хочете таку зачіску, ви, наприклад, пішли з роботи, тобто ви говорите там на фірмі, на роботі, де ви працюєте, чи бізнесом, яким ви займаєтеся, все, крапка, я вже не хочу цим займатися, це не приносить мені сил, радості, я незадоволена, так далі. Тобто це все буде стосуватися теми завершення. Наступне це Венера, адже 13 жовтня Венера змінює знак і переходить в знак Терези, а для вас це сьомий сектор гороскопу. Взагалі, Венера – це планета, яка відповідає за кохання, за гроші і за красу. А сьомий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за оточуючих нас людей, за партнерство і, звичайно, це сектор шлюбу. І це дуже хороше становище взагалі для вільних людей, для тих людей, які не знаходяться в стосунках, адже це, по-перше, для вас шанс з кимось познайомитись. І в такому розумінні це людина, яка може бути вашим партнером, з якою ви можете вступити в шлюб, вийти заміж, одружитися. Тобто це якби ваша людина, розумієте? І мені здається, ми завжди відчуваємо людей своїх, тому що з ними максимально комфортно, ти лишній раз не думаєш, що там, як там і так далі, розумієте? Тому, можливо, саме в цей період часу ви зустрінете людину, з якою ви захочете розділити своє життя чи частину свого життя. От, і це, звичайно, хороший час взагалі укладати шлюб. Наступне – це Плутон, адже Плутон довгий період часу рухався ретроградно, там, напевно, все літо і більшу частину осені, проте вже зараз, 14 жовтня, Плутон розвертається в прямий рух. Нагадаю, що зараз Плутон транзитом проходить по знаку Водолій, і це для вас 11-й сектор гороскопу. І що означає взагалі оцей розворот Плутона? Розумієте, коли Плутон – це така масштабна планета, глобальна, яка відповідає за наші глобальні трансформації. Тобто це не так, як Меркурій, який зараз 3 тижні буде знаходитись в Скорпіоні і перейде в інший знак вже в цьому місяці. А Плутон в Водолії зайшов на 20 років, тобто він орієнтовно в рік буде проходити 1 градус або 1,5 градуса цього знаку і буде рухатись повільно. Коли він здійснював ретроградний рух, то це так само, якби такі справи були в такому повільному режимі. І ми реально цього можемо не відчувати. Розумієте, коли планета така масштабна і вона рухається ретроградно, ну, ніби як щось не складається, ніби як щось не виходить. І це у вас все стосувалося 11-го сектору. Наприклад, можливо, ви хотіли запустити онлайн-бізнес, або, наприклад, вести власний блог в інтернеті, в Інстаграмі чи в Тікток. І ви знімали, знімали, знімали багато відео, але, як говорять, вони ніби не залітали. І є така думка, що якщо відео не залітають відразу, то все, то, типу, ти вже не будеш популярним і так далі. Ну, я вважаю, що якщо ви будете знімати і ваші відео будуть цікаві, то рано чи пізно ці відео якби залетять. Тобто у вас може бути сторінка навіть довший період часу, але воно, ну, типу, вона не ставала такою популярною. І саме оцей період ретроградності, можливо, був цією перепоною, розумієте, ніби у вас великий розвиток іде якраз на онлайн ресурси, на інтернет, на бізнес онлайн, на роботу, можливо, в інтернеті. Все з цим пов'язано на довгий період часу, тому що там до 40-х років буде знаходитись Плутон в Водолії, але щось ніби якби перешкоджало цьому. А проте зараз вже Плутон розвернеться, і всі питання, які стосувалися у вас авіації, можливо, ви купили квиток на якийсь переліт і з певних причин там це не відбулося, вам не могли довго повернути кошти, то зараз вам їх повернуть. Можливо, це, як я говорила, стосується всього онлайну, роботи в інтернеті, бізнесу в інтернеті, магазину онлайн. Можливо, це стосується вашого колективу, друзів, там, типу, знаєте, можливо, у вас така стаціонарна робота, і ви прийшли в новий колектив, ну, як не могли порозумітися, знаєте, якась притирка, типу, можливо, ви думали, що вас не люблять чи ще щось. Ну, якісь не могли знайти спільну мову, наприклад. То зараз вже справи мають йти на краще. Наступне – це новий місяць, який відбудеться 21 жовтня в знаці Терези. І це для вас сьомий сектор гороскопу. Як ви знаєте, в сьомому секторі у вас ще знаходиться Венера. І це сектор, який відповідає за стосунки, за всіх оточуючих нас людей. І, звичайно, цей період часу, коли ви можете з кимось познайомитись, з новою людиною, з новим партнером для себе, з новою там колегою по роботі, другом, можливо, ви Поїдете на якийсь ретрит, чи підете на якісь курси, чи підете на якусь презентацію, виставку, і там можете знайти для себе нових людей. Чи, можливо, у вас з'явиться новий клієнт, новий проект, замовник. Тобто це про те, що нові люди, нове оточення може увійти в ваше життя. Наступне це Сонце, адже 22 жовтня Сонце змінює знак і переходить в знак Скорпіон. І на місяць часу, тобто орієнтовно до 20-х чисел листопада, у вас буде фокус уваги на восьмому секторі гороскопу. Цей сектор теж я вже згадувала в цьому відео. Це сектор, який відповідає за чужі гроші, за наші пасивні доходи. Там, наприклад, ви здаєте приміщення в оренду, маєте кожен місяць дохід, як у вас є дохідний бізнес. От, це може стосуватися теми спадщини, інвестицій, кредитів. Тобто у вас фокус уваги буде саме на чужих грошах. Можливо, вам в цей період часу хтось буде допомагати, чи це ваш партнер, чоловік, чи, можливо, це ваші дорослі діти, чи ваші батьки захочуть вам в цей період часу допомогти. І, можливо, ви дізнаєтеся, що ви отримали спадщину, або що хтось вам там допоможе кредит закрити, чи навпаки хтось допоможе інвестувати в вашу справу. Тобто такі зміни можуть у вас бути. Наступне це значить Нептун, адже зараз Нептун здійснює ретроградний рух, але 22 жовтня він виділяється з знаку Овен в знак Риби. Знову ж таки, Нептун ще повертається в Риби, так як Сатурн теж повернувся в Риби в вересні місяці. І це для вас буде 12-й сектор гороскопу. Тобто це все, що стосується такого певного усамітнення, самотності, часу, коли ми живемо одні, або коли ми живемо дуже далеко від нашого дому. І це такий час пізнання себе, можливо, роботи з психологом. І якщо от для вас це, в принципі, актуально, пропрацювати якісь свої страхи, блоки, якісь ситуації в дитинстві, тому що насправді це вічна робота над собою. Немає такого, що ви там трошки попрацювали з психологом і ви вже все знаєте, ви пропрацювали всі свої страхи, комплекси, якісь травмуючі ситуації для вас. Це, знаєте, це постійна робота над собою, тому що ніби ви її пропрацювали це, а проходить період часу, якийсь ви якусь іншу ситуацію згадали і так далі. Тому, звичайно, краще для ментального здоров'я таку використовувати або підтримуючу терапію, або час від часу приділяти цьому уваги. І для вас це, звичайно, дуже хороший час для цього. Ось, наступне і вже останнє в цьому відео, це що Меркурій знову ж таки змінює знак в цьому місяці. Він рухається дуже швидко, проте вже в листопаді його рух не буде таким швидким, тому що він буде ретроградним 3 тижні. І вже 29 жовтня Меркурій змінює знак, переходить в знак Стрілець, і це для вас 9-й сектор гороскопу. І якщо я не помиляюсь, він і ретроградним буде в 9-му секторі. Це означає, що 2 місяці він вже буде знаходитись у вас в 9-му секторі. А це всі теми, які стосуються закордону, всього міжнародного, або роботи за кордоном, або співпраці з іноземними компаніями, або вивчення мов, або просто навчання. Тобто у вас фокус уваги має бути на цьому, і якщо дійсно ви там, знаєте, хотіли підівчити мову, підтягнути, дуже добре будете засвоювати якби матеріал, тобто ви якби будете налаштовані на це, і вам буде цікаво вчитися. Наприклад, у вашого улюбленого виконавця вийшла нова пісня англійською мовою, і ви хочете дізнатися, що означають ці слова, перекладаєте, постійно наспівуєте цю пісню. І, звичайно, так, за допомогою музики це один з способів вивчення іноземних мов. Ви так можете підтягнути мову, можете трошки попрацювати з репетитором, подивитися, наприклад, фільм з субтитрами. Якщо це, звичайно, для вас цікаво і актуально. Це, звичайно, ще тема імміграції, або просто поїздки за кордоном, або це все іноземці. Тобто це така тема, яка для вас буде актуальною до кінця року. Ось такий місяць чекає на вас, овни. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.